Вітаю всіх! Попала мені кнопочна Motorola, модель C сто п'ятнадцять. Ось такого типу. Тут кришка ось так знімається, як бачимо. Ось паспорт на сам телефон, модель C сто п'ятнадцять. Бачимо, явна позолота присутня в телефоні. Зараз його розберемо ще повністю, глянемо всю плату. Розібрав, друзі, повністю. Пластмаса. Тут ще на пластмасі видима позолота, кнопки, екран. Екран бачимо доволі золотовмісний. Ну і сама плата. Плата, бачимо, кнопки явно позолочені, вся позолота йде. І з іншого боку також деталі всі золотовмісні, роз'єми доволі також золотовмісні. І під желізними кришками ще чіпи та ось такого типу безкорпусні КМки, які містять паладій, метал платинової групи. Доволі багатий на драгметали телефон. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.